Вітаю, друзі! Слава Україні! Знову бажаю вам всім доброго ранку і доброго благословенного дня. Сьогодні проти вчорашнього ранку, проти вчорашньої ночі, ранок неймовірно добрий в нас в Києві. Хоч в інших куточках нашої славної України, де вночі ворог давав про себе знати, звісно, що там ніхто не може сказати, що ранок є добрий. Хіба що може сказати, що добрий він тому, що залишилися живими, що Господь подарував ще одну ніч життя. І це прекрасно. Слава Богу, знаєте, вчора лягла і думаю, Господи, якою буде ніч? Чи буде тиша, чи буде спокій, чи бодай на мить я можу зімкнути очі. Слава Богу, була тиша до самого ранку. І це найголовніше, що Господь знову зберіг життя, Господь знову зберіг домівку. Дав нам ще один день життя, ще одну добу життя і ще один день наближає нас до нашої перемоги, на яку ми всі сподіваємось, на яку ми всі з великим нетерпінням чекаємо. Бо те, що ми пережили вчора, чесно кажу, словами не передати. Дуже прикро, що стільки загинуло людей. Ми бачили, що робилося, хто слідкував за цим всім в мережах, а хто бачив і на власні очі. Під ранок і біля мене здіймався стовп диму, але, слава Богу, домівка ціла, і ми всі живі. А так як ця ніч була тихою, спокійною у нас, хоч ще раз кажу, це було у нас в Києві, в інших куточках нашої славної України, ворог нагадав про те, що він є, що він нікуди не подівся. Тому за те, що ніч була тихою, я дякую, Боже, за ніч, що минула, за те, що сигналів тривоги не чула.
Правда. За те, що я бачила, Боже, світанок і зустріла в домівці я ще один ранок. За те, що в вікні я побачила небо, за те, що ховатись нікуди не треба, за те, що радію життю щохвилини, і рідна я мова із вуст моїх лине, за те, що на мир я плекаю надію, й тебе я, Всевишній, у серці лелію, й пречиста мене під покровом тримає, і янгол своїми крильми обіймає. Я дякую, Боже, що молю молитви, щоб всі повертались живими із битви, щоб щезли ординці із нашої неньки, і більш не вмивалася кров'ю рідненька. Я дякую, Боже, за хліб наш насущний, за те, що українці народ відчайдушний, за те, що ординців, як нечисть, всі гонять, і мужньо наш край від потвор цих боронять. Я дякую, Боже, за Твою опіку і ласки Твої, що їх маю без ліку. Я дякую, Боже, за все, що я маю. Надію на Тебе усю покладаю. Саме так, у нас надія на Господа. Бо вже більше нема на кого й на що сподіватися. Мені зараз будуть казати, надія на наших захисників. Тисячу відсотків погоджуюся, але все, що роблять наші захисники, вони роблять з Господньою допомогою. Марія Сенко пише: благословенного дня вам, дякую, пані Марія, щиро навзаєм. Оксанка Винник пише: доброго ранку, Клавочко, гарного, теплого, мирного дня тобі і всім українцям. Щиро дякую, Оксаночко, бо дякую, що переживаєш, дякую, що хвилюєшся, дякую, що переймаєшся. <clears throat> Насправді було пекло, те, що помогли. Але ж їх не були. Їхні сини, доньки, чоловіки, брати, сестри, онуки, ніхто не гине ні на фронті, ні у власній домівці. Ворог продовжує лютувати.
І з приводу вчорашніх подій, аж під вечір написалось вчора. Нічого навіть писати не могла, не уявляєте того стану, який був цілий день. А ще й довелося працювати. Але як ми пригадаємо Дніпро у січні двадцять третього, де впав цілий під'їзд від ворожої ракети, так само і в нас учора знову впав ще один цілий під'їзд, а з ним, як цвіт, на землю впали люди. Назавжди впали. Пише Костянтин Гейбович, доброго тихого ранку, королеву, ранкової кави. Бажаю всім Божої благодаті та Божого благословення. Все буде Україна. Щиро дякую, дорогенькі. Насправді, як я вже сказала, ранок добрий. Добрий для нас, дорогенькі, тим, що ми не чули сигналу повітряної тривоги. Ворог у нас в Києві не давав про себе знати. Це величезне щастя в теперішній час. Дай Бог, щоб та тиша, яку ми зараз чуємо, <clears throat> до якої ми прислухаємось, панувала завжди. А тепер повернемося до того, що я хотіла сказати про Дніпро, про під'їзд, який впав у Дніпрі, і про те, що трапилось вчора в нас. Якщо дивишся, насправді абсолютно нічого не міняється. Там дев'ятиповерхівка, тут була дев'ятиповерхівка. Нічого не міняється. Нічого взагалі. А крів ця проливається, вбивають москалі. Минула ніч пекельная, палало все в вогні, бо зброя вся смертельная не лишилась в багні. Її до нас відправили з гнилих боліт русні. Мету собі поставили убивці у війні. А люди в нас загинули. Убив їх оркокат.
І світ оцей покинули. Не вернуться назад. Так ворог убиває нас, це робить кожну мить. Страшний прийшов для всіх наш час, прийшлося крів цю лить. І знов страшні руйнації зробили москалі. Для них це декорації на цій святій землі. А світ на все це дивиться і докази збира. Він навіть і не дивиться. Не в них хтось помира. Чи довго споглядатиме весь світ за паркана? Ще скільки нас вбиватиме ординець сатана? Питанням завжди задаємось. Роки. І щоразу з кожним днем це питання звучить частіше і частіше. Ми його промовляємо щоразу з більшим болем, з більшим жалем, з більшим благанням і з більшою надією, що бодай, бодай світ прозріє, якщо не хоче і не бажає схаменутися наш лютий ворог. А він не бажає цього робити. Йому так добре. Он грає він в таку гру. Саме в таку гру він грає. І куди не подивися, всюди ллється кров. Всюди згарища, руїни. А світ спостерігає, збирає докази, яких їм завжди мало. Ви знаєте, наскільки було, чесно кажу, І прикро, і боляче, і огидно було почути вчора від керівників Америки. Здається, прес-секретар це сказала, не буду вточнювати, мені здається, що вона відреагувала, що відбулися знову обстріли. Але не це було ключовим, не це було найголовнішим у цій промові. Для них найголовнішою прозвучала фраза, що трагічно загинув один громадянин Америки. А то, що в нас трагічно гинуть щомиті невинні українці, то це пусте. Ми бачимо, що президент Америки навіть не реагував так з таким, а що, а було? А коли це було? Хм, було. Оце така була реакція. Люди добрі. До чого котиться світ? І дивимося, вже от сьогодні пишуть, що вже до дев'ятнадцяти зросла кількість загиблих. До двохсот зросла кількість потерпілих. І це тільки в Києві. І це тільки за вчорашній день. А так щодня по всій Україні. Я розумію, що завжди з різною кількістю. Але світ дивиться, занепокоєні такі. Та щира вдячність за ту допомогу, яку надають. Це, безумовно, для нас велике щастя, те, що вони роблять для нас. Але ж нема отих реальних рішучих дій, які могли би зупинити ворога назавжди. Тому, дорогі мої, нехай Господь буде з нами, будьмо благословенні Господом, нехай Господь опікується кожним з нас, нехай тримає нас під своїм захистом, хай ангели-охоронці міцно обіймають кожного з нас своїми крильми. Хай Пресвята Богородиця тримає нас під своїм покровом, і Господь закриває нас щитами від всіх ворогів видимих і невидимих, особливо від нашого лютого ненависного ворога, сусіда, якого ми, на превеликий жаль, маємо, І дай Бог, щоб ми його позбулися з нашої землі, але як сусіда ми його не позбудемось ніяк. Тому я бажаю всім тиші, спокою. Нехай Господь буде завжди з нами. Низький уклін нашим дорогим захисникам і захисницям, які продовжують тримати над нами небо, які продовжують торувати шлях до перемоги. Та, на превеликий жаль, шлях до цієї перемоги торується, гаптується надзвичайно високою ціною. Тому нехай Господь береже всіх. До зустрічі, мої дорогі. Щиро сподіваюся, що до завтра. Сьогодні, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. Пробують мені писати: королеву, а чому ви не з самого ранку, не о шостій виходите, як ви завжди виходили в етер? Дорогі мої, літо, і у мене ці дні, якийсь період, немає з самого ранку о пів на восьму першого урока. Тому я дозволяю собі не о пів на п'яту прокидатися, а трохи пізніше. Тому і ранкова кава у нас трішки пізніша. Але вчора вона була дуже гірка, навіть гіркіша, ніж полин. Сьогодні, слава Богу, вона уже так не гірчить. Хоч гірчить від того, що ворог любить, робить з нами, наш лютий ворог. Тому нехай всім буде солодко завжди і всьому. Пише Маєчка Панасюк. Доброго раночку, дорогесенька Клавдія Миколаївна, благословенного вам дня. Щиро дякую, люба Маєчко, щиро навзаєм і щиро дякую за все. Божої опіки, Божого благословення. Буду з вами прощатися, але тільки для того, щоб знову з вами зустрітися. Щиро сподіваюся, що зустрінемось завтра вранці. Будьте благословені Господом. І ще раз хочу нагадати всім, хто дуже полюбляє веселитися. Ні, це прекрасно, що є привід для веселощів. Але хочу нагадати всім, хто дуже полюбляє веселитися, що сьогодні у Києві день жалоби за всіма, кому ворог вчора загасив свічі життя. Тому трішечки десь будьте сьогодні стриманішими.